До Центру управління нарядами Головного управління Національної поліції області за номером сто два минулої доби від громадян надійшло чотириста вісімдесят заяв і повідомлень про кримінальні події, факти домашнього насильства, конфлікти на побутовому ґрунті, адміністративні правопорушення, а також дані, що не підтвердились, та інформація, що не належить до компетенції поліції. сто п'ятдесят чотири мали ознаки кримінальних правопорушень, тридцять шість крадіжок, двадцять три шахрайства, п'ять наркозлочинів та інші. Також на території області протягом доби поліціянтами оперативно розкрито двадцять три злочини. Правоохоронці нагадують про номери телефонів, за якими ви маєте можливість повідомляти інформацію щодо місця перебування зниклих людей, а також відомі вам обставини скоєння злочинів і порушень правопорядку нуль п'ятсот тридцять два п'ятдесят шість двадцять два тридцять три або сто два. Нагадую, що у випадку довготривалої відсутності електропостачання для виклику допомоги та звернення до поліції діють резервні номери телефонів, які ви зараз бачите на своїх екранах.